Центр міста, набережна Незалежності. Просто у приміщенні лінгвістичної гімназії працює кафе. Минулого року цей заклад позбавили ліцензії за продаж пива неповнолітній особі. Тепер алкогольні напої тут відпускають за графіком. Переконують, клієнти вже звикли.
Нашим керівництвом було зроблено обмежено. Ми продаємо пиво під час школи після шістнадцятої нуль нуль. Наші клієнти повідомлені про це, що пиво в нас не продається. Також наш персонал е, звертає увагу, кому ми продаємо пиво. Ну, дивляться, чи є вісімнадцять років.
Найбільш проблемне місце біля дев'ятнадцятої школи в новому районі. Цей заклад буквально оточений барами та сигаретними кіосками.
Діти біжуть і куди в першу чергу? В першу чергу за сигаретами. О, курять, тут окурков стільки. Біля школи прямо йдуть в садик і молоді діти курять.
Лише поряд з дев'ятнадцятою школою з початку року було складено три протоколи про адміністративні порушення. В одного закладу взагалі вилучили ліцензію за продаж алкоголю вночі. У дві тисячі п'ятнадцятому в обласному центрі складено десять адміністративних протоколів за торгівлю тютюном та алкоголем біля шкіл.
Дані правопорушення відповідно до сто п'ятдесят шостої частини другої Адмінкодексу на продавця, який здійснив продаж будь-яких алкогольних напоїв або ж цигарок, складає до шістсот вісімдесят гривень. Відповідно до підприємця штраф може сягати аж до шість тисяч вісімсот гривень.
Про відповідальність за порушення заклади попереджають під час спеціальних рейдів.
Проводимо відпрацювання міста Ужгорода щодо виявлення підприємців, які здійснюють торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами серед неповнолітніх. Якщо можна, предоставити пакет документів, які наявний у вас на підприємстві.
Але справді змінити ситуацію заважає закон. Правила щороку інші, а процедура покарання складна і затяжна. Часто підприємці просто не реагують на попередження.
На законодавчому рівні це питання не врегульовано. І тому, як то кажуть, <clears throat> висновком даних проведення рейдів буде загальне направлення листа місцевим органам самоврядування для того, щоб звернутися в Кабінет міністрів, для того, щоб це питання було якимось чином врегульовано.
Міська рада навіть визначила межі: ближче ста п'ятдесяти метрів до шкіл продавати тютюн та алкоголь у навчальний час з восьмої до шістнадцятої в Ужгороді нібито не можна. Нібито, бо на ділі ці правила ніхто не виконує.
В дві тисячі тринадцятому році було прийнято наше рішення, яким було заборонено обмежено на період навчального часу розповсюджувати дані види товарів. Фактів того, що вони продаються, ну, це має відповідно вже здійснювати уповноважені органи.
Чітких уніфікованих меж та правил торгівлі поблизу шкіл в Україні нема. Звідси й купа порушень та фактична безкарність. До того ж незрозуміло, як вирішити проблему зі школами у центрах міста, де поруч безліч магазинів та кафе.